Секрет вашого успіху на риболовлі криється в одній маленькій, але дуже важливій деталі, а саме у рибальському гачку. І от сьогодні у школі поплавця Golden Catch ми з вами з'ясуємо, чому правильно підібраний рибальський гачок – це ключ до вдалого улову і на що звертати увагу при його виборі. З самого початку пригадаємо, що гачок в кожній оснастці є надважливим елементом, так як виконує три відповідальні функції: кріплення та подача наживки на місце лову, засікання риби під час клювання і утримання риби до попадання її у підсак. Всі інші наші зусилля від підготовки прикорму до техніки виважування зводяться до того, щоб саме гачок відмінно спрацював у той самий необхідний момент. Існує неймовірна кількість усіляких гачків, але технічно кожен з них розроблено з урахуванням усіх анатомічних елементів. Кожен з елементів відповідає за певний процес, тому розглянемо їх більш детально. Почнемо з самого верху. Голівкою гачка називається елемент, що відповідає за кріплення гачка до оснащення. Він може бути виконаний у вигляді вушка або лопатки. Полегшені гачки для поплавцевої та фідерної ловлі роблять саме з лопаткою у місці кріплення, щоб не обтяжувати найлегші наживки, типу мотиля або пінки. Для більш крупних насадок, таких як кукурудза, горох, пучок хробаків або ж для монтажів з волосом, використовують важкі гачки з товстого дроту із кріпленням у вигляді вушка. Вони надійно утримують великі екземпляри риб, що дуже важливо при донній ловлі ляща, карася, коропа або амура. Наступний елемент гачка – цівка. Це місце від точки кріплення гачка до піддіва. Ця частина гачка може мати різну довжину, що визначає розмір наживок чи насадок, які можна буде розмістити на гачку. Піддів – це заокруглена частина гачка від цівки до жала. Саме ця частина разом з цівкою задає форму, ширину гачка, його вигин та розмір. У самий відповідальний момент виважування піддів утримує рибу. Невеликий виступ, що фіксує рибу на гачку, це борідка. Він знаходиться біля жала. У деяких виробників можна зустріти безбороді моделі гачків. Вони застосовуються у спортивній ловлі для мінімального травмування риби. І останній елемент гачка, що найпершим контактує з рибою при покльовках, це жало. Гострий край гачка, що проколює губу риби. Він може бути прямим, підігнутим до цівки або ж відігнутим вбік відносно осі цівки. Нахил жала впливає на більш вдале засікання при певних умовах та видах ловлі. Анатомію гачка ми з вами розглянули. Тепер давайте перейдемо до їх різновиду і за якими значущими критеріями їх можна розділяти. Усі рибальські гачки відрізняються один від одного за формою, розміром, діаметром дроту та кольором.
Форм гачків насправді неймовірна кількість. Досвідчені риболови сто відсотків мають свою основу в улюблених перевірених формах. Для старту новачка-поплавочника виділю основні групи форм, які добре зарекомендували себе у процесі ловлі. Першою групою є класичні легкі гачки з тоненького дроту, з продовгуватою цівкою, з заокругленим піддівом і прямо спрямованим жалом. Така форма дуже відома і популярна у поплавочників, так як чудово тримає делікатні наживки, такі як мотиль, пінка та опариш. Вона відмінно підходить для ловлі у товщі води і максимально ефективна при вертикальних підсічках. Її так чи інакше повторили усі виробники від японських до китайських. Це, як то кажуть, база для поплавцевої ловлі. Наступний гачок теж з тонкого дроту. Може бути як з вушком, так і з лопаткою, з середньою довжиною цівки, округлим невеликим піддівом, який має вигин, і його жало спрямоване під невеликим нахилом до цівки. Такий гачок чудово справляється з ловлею на усіх глибинах, аж до придонного шару, на водоймах з помірною або сильною течією. За рахунок вигину на ньому можна закріпити будь-які живі наживки, а також перловку або невелике зерно кукурудзи. Ця форма гачка теж дуже розповсюджена у багатьох виробників та має багато хороших відгуків як у поплавочників, так і у фідеристів. І ще одна форма гачка, яка вже пристосована для використання більш об'ємних наживок і насадок. Легкий гачок з середньою довжиною цівки, з витягнутим округлим піддівом і загнутим до цівки жалом. Відмінний варіант для ловлі в донному шарі води на течії. На такому гачку можна кріпити пучок черв'яків, кукурудзу, горошину, а також перловку, і не одну, а у комбінації з живими компонентами. Найулюбленіший гачок фідеристів, але й поплавочники теж показують з ним приголомшливі результати. Тому віднесу цю форму до бази, яка має бути в арсеналі поплавочника. І додатковою групою відокремлю крупні та важкі гачки нестандартної форми. Такі форми добре працюють у матчевій ловлі, де використовують більш важкі оснащення і цільовою рибою є більш крупні особини, ніж плотва та карась. Настроївши ваше оснащення на донний лов і використовуючи зернові насадки та великі об'ємні комбінації живих компонентів, ловля на такі гачки дасть вам можливість впіймати гарного трофея. У цій групі великий вибір варіантів довжин цівки, ширини піддівів та загинів жала. У багатьох рибалок є свої улюблені серії гачків таких спеціалізованих форм. Розбір цієї групи форм можна продовжувати довго, але для маху і болонки вони не використовуються. І для більшості поплавочників достатньо трьох перших базових варіантів. З формами більш-менш зрозуміло. А що ж до розмірів?
Якщо ви зовсім новачок у риболовлі, то з розмірами гачків можуть виникнути невеликі плутаниці. Це через загальноприйняту міжнародну шкалу розмірів, яка є стандартом для усіх виробників. У цій шкалі все прямо та навпаки, відповідність номера, вказаного на упаковці, і його фактичний розмір. Думаю, найпростіше пояснення звучатиме приблизно так. Чим цифра номеру на пачці більше, тим сам гачок буде меншим. Основний критерій при виборі розміру гачка – це його відповідність до розміру насадки або наживки, на яку ви плануєте рибалити. Гачок повинен гармонійно поєднуватись з насадкою, не бути надто важким і великим і не повинен обтяжувати насадку, щоб вона виглядала під водою максимально природно. У той же час розмір гачка повинен бути достатнім для надійного підсікання та утримання риби. Для поплавцевої ловлі ідеальні розміри від десятого до шістнадцятого. На гачках розміром чотирнадцять та шістнадцять чудово тримається мотиль і опариш, при цьому сам гачок не обтяжує наживку. Гачки таких розмірів чудово підійдуть для перших ранніх весняних виїздів на риболовлю після зимових холодів, тоді коли важливо створити витончені оснащення та плавну і легку подачу наживки. На десятому та дванадцятому номері можна закріпити пучок хробаків, перловку, кукурудзу та навіть горошину. При цьому така насадка під водою буде виглядати доволі природно. До речі, на нашому каналі є декілька відео, де ми показували, як наживляти та насаджувати різні види наживок та насадок. Посилання на ці відео залишимо в описі нижче. Для загального розуміння та більш повної інформації про розміри гачків додам те, що існують найменші двадцяті, двадцять четверті та двадцять шості розміри. Це зовсім крихітні гачки, які використовують спортсмени. Не всі виробники вводять такі розміри у свій асортимент через низьку популярність у аматорській ловлі. Варто також розуміти, що міжнародна шкала є загальноприйнятою, але у всіх моделях той самий розмір гачка може значно відрізнятись при порівнянні один до одного. Для зручності та кращої орієнтації у розмірах виробники додають до інформації розмірну сітку у вигляді клітинок зошита із стандартним шагом у п'ять міліметрів. Тому з орієнтацією у розмірах риболову-початківцю буде дуже просто розібратись навіть при виборі гачків в інтернет-магазині. Основним матеріалом для виготовлення гачків являється дріт. В процесі підготовки його піддають спеціальній обробці і фарбують для запобігання корозії і покращення маскування. На діаметр дроту, використаного у гачках, також варто звернути увагу. Для поплавцевих гачків використовують найтонші діаметри дроту. При ловлі на такі наживки, як мотиль і пінка, гачки з тонкого дроту дають більше можливостей зберегти цілісність оболонки личинки при наживлянні та подовжать її перебування на гачку. Натомість товстий дріт на виробництві зазвичай використовується для коропових, сомових та спінінгових морських гачків. Там, де використовують крупні насадки, і вкрай важливо надійно утримувати велетенську рибу.
Раз вже я торкнулась вигляду гачка з наживкою та насадкою, розберемо ще й колір гачка. Одразу зазначу, що колір гачка – це більше, ніж просто естетика. Тож навіщо виробники роблять кольорове покриття на гачках? Фарбування безпосередньо впливає на зменшення корозії та іржавіння металу, а також збільшує його маскування з використанням певних наживок. Розглянемо основні варіанти фарбування, на які опираються виробники. Класичний окрас нікель – це сріблясті блискучі гачки, які легко відрізнити за характерним металевим відблиском. Вони універсальні та широко застосовуються у різних видах ловлі. Чорний нікель – це гачки із затемненою блискучою поверхнею. Вони вважаються універсальними та підходять для більшості умов лову. Завдяки темному покриттю вони менш помітні у воді, що робить їх ефективними при обережних клюваннях. Червоні гачки – відмінний вибір для поплавцевого лову, особливо при використанні черв'яка або мотиля в якості наживки. У складних умовах, коли риба поводиться дуже обережно, такі гачки менш помітні і підвищують ймовірність клювання. Крім цих основних кольорів, існують і інші варіанти – золоті, бронзові, сині та інші спеціалізовані забарвлення, що застосовуються залежно від умов лову. Для зручності на пакуванні або у назві присутні маркування, що відповідають кольору гачка. В своєму арсеналі вам краще мати декілька варіантів розмірів, різних форм та кольорів гачків. Порада від мене буде такою. Міксуйте різні форми, розміри й кольори в своїй рибальській коробці. Обов'язково підбирайте гачок під конкретну наживку та умови лову. І тоді ви неодмінно підберете відповідний ключик до будь-якої риби. Отже, друзі, така маленька деталь, як гачок, насправді має величезне значення і однозначно має отримати вашу належну увагу при його виборі. Сподіваюсь, сьогоднішня інформація допоможе вам краще орієнтуватись в асортименті та зробити улов більш стабільним і захоплюючим. Пишіть у коментарях, який ваш улюблений гачок і який найбільший трофей ви на нього впіймали. З вас лайк і підписка, щоб не пропустити наші нові уроки школи поплавця. А на сьогодні у мене все. До зустрічі на наступному занятті!